Сьогодні служба зайнятості є сучасним сервісним центром, в якому працює та реалізовується багато державних програм. Однією з них є ваучер на безоплатне навчання від Державної служби зайнятості. Ваучер на навчання – це документ, який надає визначеним категоріям громадян право безоплатно пройти навчання у закладах освіти за затвердженим переліком професій і спеціальностей.
Ми розуміємо, на сьогоднішній день є дефіцит професій, різних професій і дефіцит працівників. От. Тому і держава на своєму рівні вони прийняли рішення про те, щоб видавати ці ваучери. Раніше, ще декілька років назад, там два-три роки назад, ваучери видавали на обласний центр зайнятості взагалі три-чотири ваучери. Сьогодні достатньо коштів для того, щоб ці ваучери видавати.
За дві тисячі двадцять четвертий рік у Житомирській області видали шістсот п'ятдесят ваучерів. У Коростенській громаді цією послугою скористалася дев'яносто одна особа. Вже з початку цього року Коростенською філією Центру зайнятості було видано дев'ятнадцять ваучерів, по області ця цифра склала двісті дев'ять. Право на отримання ваучера на безоплатне навчання мають певні категорії людей. Це військові, які звільнилися із Збройних сил України, внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю та громадяни віком від сорока п'яти до шістдесяти років. Вартість ваучера тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Ваучером можна скористатися лише один раз.
Для того, щоб отримати ваучер, людина повинна бути або працювати, або не перебувати у нас на обліку. Перше.
Не перебувати.
Не перебувати у нас на обліку. Звертається до нас в центр зайнятості, бере з собою документи, це код, паспорт, трудова книжка і якийсь диплом про освіту. Те, що є, або училище, або курси, або вища освіта є, або технікум, ну, різниці немає. І звертається до нас. І ми видаємо ваучер. Ваучер – це, це листочок бумаги, на якому А п'ятого формату, з підписом, печаттю, і вартість його тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Ці кошти йдуть на навчання навчальному закладу. Якщо ти там навчаєшся, відповідно, всі кошти йдуть в бюджет навчального закладу. На руки кошти ніхто не дає.
Варто зауважити, що найбільше мали попит професії психолога, медсестри, кухаря, водія та робітника фермерського господарства. Як відзначив Михайло Противень, послуга в отриманні ваучера на навчання є доволі актуальною, тому держава планує додати деякі пункти, аби покращити послугу та розширити коло громадян, які матимуть можливість навчатися за ваучером.
Сьогодні стоїть питання в Верховній Раді про те, що збільшить термін по віку отримати, ну, оцей діапазон отримати ваучер. Хочуть зробити так, щоб від тридцяти п'яти років до шістдесяти п'яти років отримувати ваучер.
Ну, це хорошо. Друге питання про те, що хочуть розширити все ж таки, якщо тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень вартість ваучера, а навчання, якщо п'ятнадцять тисяч, то практично ця особа не використовує, яка взяла ваучер, не використовує повністю всю суму. Відповідно, для цього в такому разі вона губить, ну, в якійсь мірі там, п'ятнадцять тисяч, враховуючи, що одноразово видається ваучер. Тому хочуть прийняти рішення, можливо, два ваучери отримати. Якщо є курси якісь, я можу на курсах там на вісім тисяч понавчатися, я можу пойти на навчальний заклад, отримати там права водія на шістнадцять тисяч, для прикладу, і в мене ще залишається там чотирнадцять тисяч чи тринадцять тисяч, я можу ще якусь професію отримати. Це чудово. Ну, якщо приймуть рішення, зрозуміло, що ми про це будемо говорити.
Аби отримати ваучер на безоплатне навчання, необхідно завітати до Коростенської філії Житомирського обласного центру зайнятості, яка знаходиться за адресою місто Коростень, вулиця Ольгінська, три.